Доброго ранку, малята! Відгадайте загадку. Я з-під землі на світ з'являюсь, цілющу силу людям даю, бульбашками весело граюсь, спекотний день я прохолоду ллю. Що це таке? Так, це джерельна мінеральна вода. А чи знаєте ви, що мінеральна джерельна вода формується глибоко під землею протягом сотень, а іноді тисяч років? Просочуючись крізь різні шари гірських порід, вона природним чином збагачується різноманітними мінералами та мікроелементами, такими як кальцій, магній, натрій, калій, сульфати, хлориди та багато інших. Саме цей унікальний мінеральний склад і надає їй цілющих властивостей та особливого смаку. Подивіться на мапу України. Бачите, на заході України гірський масив Карпати. Саме тут і знаходяться всі відомі цілющі джерела України. Тож сідайте зручніше, і я розповім вам чарівну історію про дивовижні джерела. Давним-давно, коли гори були ще зовсім молодими, а річки тільки починали свій біг, жила в Карпатах добра чарівниця на ім'я Водичка. Вона дуже любила свою землю і хотіла, щоб усі мешканці були здоровими та щасливими. Одного разу Водичка вирішила подарувати Україні особливі джерела. Вона пройшла високими горами, зеленими долинами та тихими лісами, торкаючись землі своїм чарівним посохом. І там, де торкався посох, з-під землі починала бити чиста, прозора вода. Але це була не просто вода. Кожне джерело мало свою особливу силу. В одному місці забило джерело, вода якого пахла сіркою. Ця водичка допоможе тим, у кого болять кісточки та м'язи, промовила водичка. І назвала це місце Сірководневим. В іншому місці з-під каміння вибилася гірка на смак вода. А ця водичка буде лікувати животики, посміхнулася чарівниця і назвала джерело Нафтуся. Далі вона пройшла до мальовничого містечка, де з-під землі витікала солонувата вода. Ця водичка додасть сил і бадьорості, сказала чарівниця і дала назву джерелу Миргородська.
Так в Карпатах, а потім і по всій країні з'явилися чарівні джерела з цілющою водою. Люди приходили до них, пили цю дивовижну воду, купалися в ній і відчували, як хвороби відступають, а сили повертаються. З того часу минуло багато років, але лікувальні джерела України і досі дарують людям здоров'я та радість. Їх дбайливо охороняють, щоб кожен міг напитися цілющої водички та відчути силу рідної землі. Ось така чарівна історія, малята. Пам'ятайте, наша Україна багата не лише красивими краєвидами, а й цілющими скарбами, які допомагають нам бути здоровими і сильними. Дякую за увагу. До побачення!